Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні в нашому огляді ось такий красень, металевий щит обліку на дванадцять модулів фірма Аско, серія UBox. Має ось таку гарну конструкцію, порошкова покраска, віконце для огляду, дверцята з замком, інструкція, габаритні характеристики під усю лінійку. В нас товщина металу нуль вісім, ступінь захисту I P тридцять один, навісний. Ну, габаритні характеристики будуть на екрані. Та ще в нас є ось такий от пакетик. Кабель нульовий, ключ, в комплекті гвинтики для того, щоб закрутити цей кабель, і наклейки. Так, подивимось, куди закріпляти оцей кабельок заземлення. На дверцяті є ось такий гвинтик і комплект гаєчок для притиснення. І ось в цьому кутку також є. Завели, і у вас дверцята заземлені. Що ще цікавого є у цьому боксі? Можливість ввідного автомату запломбування, можливість кріплення лічильника. Зняли пластину, змонтували, повернули на пластину. Дінреєчка у комплекті. Гвинтами зняли щит, накидали свого обладнання, закрили. І, звичайно, ось такий гарний ключик для дверцят. Провернули, і у вас все закрито. Показання лічильнику дивиться через віконце, якщо щось потрібно, відкрили і подивились. Можливо, у вас якесь тут обладнання, яке дистанційно працює, якийсь Wi-Fi обладнання чи щось подібне. Якщо потрібно знеструмити ввідний автомат, клац, і все добре. Пломби працюють, щит закрит, віконце прозоре. Такі щити є різних модифікацій, можливо, більш герметичні, з більшою кількістю модулів, під лічильники трифазні. Все можливо. Аско пропонує досить широку лінійку цього обладнання у бокси металеві. Дякую за перегляд. Задавайте питання в коментарях. З радістю відповімо. На все добре і до побачення.